Дівчата, всім привіт! Я вже просто відвикла знімати і іноді не знаю, з чого почати. Але, мабуть, почну з того, що сьогодні перший день весни і мені захотілося зняти для вас відео. Я зараз буду збиратися і вирішила, чому б не зробити це разом з вами, показати якісь свої фаворити, показати, чим я зараз користуюся для макіяжу. Думаю, що вам буде це також цікаво. Так, що в мене з улюблених засобів? Я вже нанесла на свою шкіру обличчя ось такий тонер від Medipeel. Коротше, це просто любов, знахідка і must have, обожнюю. Купила нещодавно, але вже встигла закохатися, дуже круто зволожує і підготовлює шкіру до макіяжу. Шкіра стає сяюча і така трішки, знаєте, липкувата, але ця липкість, вона дуже класно для тону, який я буду наносити. Так що супер, і дає сяяння шкірі. Багато часу я віддаю перевагу тону бібі-крему від Missha. Ось у мене закінчується, бачите, вже практично немає, я вже купила новий. У мене відтінок двадцять третій, він трішечки темніший, ніж двадцять перший, і він мені подобається, дуже-дуже подобається. Сьогодні я ще закінчу все ж таки оцей, а скоро вже буду починати новий, але мені хочеться добити його. Його можна наносити будь-як, чи пензликом, чи б'юті-блендером, як завгодно. Мені найкраще подобається руками, бо бібі-креми, вони класно контактують саме з теплотою наших пальців. Обожнюю його, він не пересушує. І знаєте, що мені подобається? Його взагалі не видно на, на шкірі. Ось це, це я дуже <laughs> ціную, бо не подобається, коли крем западає в пори. У мене є розчарування також. Е, мабуть, його тож, теж включу в це відео, щоб вам показати. Бо таке теж буває, що купиш щось по рекомендаціям Тіктоку чи просто Інстаграму. Весь Тікток гудів <laughs> про одну тоналку, і я її купила. Вона коштує п'ятдесят євро. Я купила її в Відні. І, боже, я дуже багато взяла, насправді. Можна було трішки менше. Це теж мені подобається, що можна нашаровувати Тон, можна більш легкий, але він дуже класно, бачите, перекриває всі недоліки. І зараз шкіра взагалі дуже гарно виглядає, тому що вся пігментація за зиму зійшла і, бачите, так все рівненько виглядає. Так, покажу вам швиденько розчарування. Це просто, я не знаю, не підійшов мені, я буду ще чекати літа, бо дівчата кажуть, що ні, класний, тональний, але для мене він просто жахливий. Ось такий. Це ай ті Cosmetics сі сі. Бачите, ось такий. Він коштує п'ятдесят євро. І він, я його бачу, він для мене затяжкий на обличчі, він отут в пори просто западає і його прям видно такими плямками. Коротше, мені дуже не подобається, бо я звикла вже до бібі-кремів, які просто зливаються з тоном шкіри і їх взагалі не видно. Синці можна прикрити, я, мабуть, це зроблю ось таким консилером від M A C. Можна цього не робити, це не обов'язковий крок в моєму макіяжі, але це також мій фаворит вже не один місяць, дуже я його люблю. Хочу сказати, що це, мабуть, єдиний на сьогоднішній день консилер, який мені підходить і не підкреслює всі недоліки тонкої шкіри під очима, бо всі інші консилери, вони у мене збиваються в зморшки, вони підкреслюють їх і виглядають просто жахливо. У мене дійсно дуже суха шкіра під очима, і для мене важливо, щоб такого зворотнього ефекту не було. Мені зараз дуже подобаються ось такі е, пудри розсипчаті, це Artdeco. У мене є ось така маленька пудрочка, і вона також дуже делікатно е, ось тут от припудрює шкіру під очима. Ось така вона рисова пудра, дуже-дуже класна, якщо ви в пошуках якоїсь такої ніжної пудри, яка не буде також шкодити, то це гарний варіант і досить по ціні нормальний. І є ось, ось така. Це вже на все обличчя можна, але я дуже рідко використовую. Все ж таки у мене суха шкіра і мені якось воно тяжко, важко. Але ось саме ці пудри, вони не обтяжують. Тому я трішки ось тут зафіксую І ось так, Т-зону. Все. Зовсім трішки, я не знаю, мені цієї пудри вистачить на дуже багато, бо я мало використовую. Брови – це також, знаєте, моє розчарування дві тисячі двадцять третього року, і я вам поясню, що, які я висновки взагалі зробила. Я коли зробила брови вже останній раз, я же руда зараз, і я просила зробити мені коричневі брові, такі трішечки підрудий, теплий відтінок, але у мене вже база була сіра. І мені дійсно робили коричневою фарбою, але, як можете бачити, у мене сірі брові. І я почала досліджувати, дивитися на дівчат, у всіх, у кого зроблений перманентний е, макіяж бровей, брови у всіх сірі. Який би ти колір не робила, у тебе все одно будуть сірі брови. І це мій висновок за багато років. Так, форма гарна, але мені вона не, саме цей колір, він мені зараз не пасує. Тому мені доводиться шукати руді такі олівці. У мене був такий від M A C, але він закінчився. Тому зараз фарбую такими більш сірими, на жаль. Дуже важко насправді знайти такий олівець ось під колір волосся. Так ось я зрозуміла, що за яким би ти кольором не йшла до майстра по перманентному макіяжу, ти все одно отримаєш на виході сірий колір, коли він вже адаптується, да, і буде заживе. Коротше, от такі мої дослідження. Напишіть, якщо я не права, якщо у вас вам робили коричневі і вони у вас стали коричневі, не, не червоні, то ну, скажіть, може я помиляюся. Але скільки я бачила бровей у дівчат, вони всі сірі. Тому у мене дійсно складнощі з кольором. Зараз у мене багато олівців, але вони чи для блондинок, чи йдуть взагалі коричневі, і всі з таким більш сірим підтоном. Коли я була блондинкою, це було добре. А зараз, зараз у мене такий NYX, теж непоганий, але колір не мій, еспресо. Ну, трішки під, підмалюю, щоб була більш яскрава така у мене, більш, більш яскравий акцент на брови. І якщо ви думаєте, що коли ви зробите брови, ви їх не будете фарбувати, ну, скажу вам, що я все одно, ну, мабуть, тому що мені колір не підходить, тому я їх все одно дофарбую. Але це простіше, бо малюємо по формі. Так що І да, і ні. Ну, але колір розчарування і взагалі розчарування з бровами. Отаке у мене. Мені здається, що коричневий мені вже і не зроблять. Все одно буде сірим. А виводити, якщо чесно, мені щось... Я тільки зробила брови, і якщо б я, наприклад, там вже рік ходила, то я, може бути, може бути, і зважилася би виводити, але на свіжий перманент якось мені не дуже хочеться. Я ще закріплюю ось таким гелем, він з кольором від НІКС. Теж мені подобається, непогано фіксує і трішки підфарбовує волоски. Пофарбувати, до речі, просто брови, наприклад, фарбою, як дівчата роблять, я не можу, тому що у мене моїх волосків їх небагато, і все одно буде просвітлюватися сірий колір. Якщо б у мене не було перманенту, я б могла фарбувати в рудий, і у мене була б повна гармонія, але гармонії не трапиться, на жаль. Що подобається по корекції, якщо більш матовий ефект мені подобається, ось така пудра теж я купувала. Мені все підбирали під рудий колір волосся, тому воно більш незвичне таке сіре. Зазвичай дівчата собі купують корекцію сірого підтону, сірого кольору. Але, дівчат, я руденька, мені підбирали такий більш теплий відтінок, і саме ось такий. Він дуже гарно виглядає. Якщо мені хочеться щось більш легкого, то я використовую ось цей такий бронзер від Armani, і я наношу його і на скули, і на очі. Коротше, він такий дає дуже класний теж ефект. Ось, тому я зараз, сьогодні я скомбіную, бо мені обидві пудри подобаються, і якщо робити легкий макіяж, то вони прям супер-супер класно працюють і роблять свіжим обличчя. Сьогодні у нас трішки відео буде довгим, бо я в реальному режимі макіяж я хоч і намагаюся швидко робити, але ж ми з вами ще розмовляємо, коментую все, тому Сподіваюсь, що ви скучили за мною і проведете весь час зі мною. А оце, бачите, пензлик цей Estee Lauder, дарували мені колись Estee Lauder. Ну, ці пензлики, вони лізуть, якщо чесно. Вони класні, гарні, але вони лізуть. І я зараз теж хочу якісь нові пензлі, бо мені вже мої всі набридли, вже давно не змінювала. І зверху я все ж таки ще зроблю цим бронзером. Він мені теж дуже подобається і додає таку свіжість обличчю. Трішки так на носик теж зроблю. Поціловане сонцем. Обожнюю оцю красу від Dolce Gabbana. Тут просто естетичне насолодження, бо воно все гарно і красиво. Ну і колір, бачите, дуже-дуже універсальний, красивий, гарний. І він рожевий, легенький, трішки згладить ось цю таку нарочиту рижину, яку дає мені корекція. Да? Вже більш... І я все ще наношу на очі. У мене є дві туші, дуже бюджетні, також в фаворитах. Я багато тестую тушів від різних брендів і люксових, і вони дійсно класні, але є такі туші, які просто роками все одно хочеться купувати. І це туші від Maybelline. Нормальна ціна і дуже крута якість. Це просто, може, мені здається, кожна дівчина підтвердити, я не вигадала зараз велосипед. У мене ось така. Я обожнюю коричневі туші, бургунді, оце бургунді відтінок. І також я купила спробувати ось таку від Essence туш. Щось вона там до чотирьох євро коштувала. Якщо ця там тринадцять-чотирнадцять до п'ятнадцяти, то це взагалі чотири євро, і вона теж класна. Давайте я сьогодні нафарбую з цією, бо Maybelline всі знають. Я вам покажу, як виглядає Essence на очах, на рісничках. Це у мене теж коричнева. Вона, бачите, тут така щіточка силіконова. Я для щоденного макіяжу мені, мені подобаються саме коричневі туші і е, такі фіолетові баклажанчики. Дуже класно, природньо це все виглядає. І я навіть зрозуміла, що я дуже рідко стала користуватися чорними тушами. Хоча вони, коли якийсь більш інтенсивний макіяж, то вони більш так виділяють очі. Чорна туш теж потрібна, але на більш такі яскраві, мені здається, події. Ну ось, це в один шар. І зараз я ще профарбую, я просто швидко це роблю, але дуже вона класно Так. Подовжує. Дуже класно подовжує реснички. І різницю можна бачити. Вона ще й стійка досить, і змивається водичкою просто. Дуже класний формат і за таку ціну, ну, просто знахідка. Вона може бути аналогом ще одної туші. Вона в мене закінчилася, просто я вам не покажу. Теж від Maybelline. Обожнюю її. У мене була, там, здається, теж коричнева. Така ж щіточка, такий же колір, такий же ефект. Ця ще більше навіть подовжує їх. І, звісно, ціна в три рази менша. Подивіться, яка краса від Essence. Залишилося нафарбувати губи. Також мені дуже подобаються олівці від LAMEL. Ось такий дуже класний. Це колір чотириста десять. І він стійкий. Його можна використовувати із помадою, наприклад, і просто зафарбувати. Нанесу я ось цей блиск від Dior. Дівчата, я хочу сказати, що я трішечки все ж таки прогадала з кольором. Ну, дуже яскравий. І я дивлюся, що там багато відтінків є більш таких нейтральних, теж гарних. І жалкую, що не взяла щось більш таке спокійне. Він дуже яскравий, я його іноді промакую просто, але, ну, по якості, звісно, класний, але мені хочеться щось більш спокійнішого, тому я його зараз нанесу і просто серветкою промакну. Хоча теж гарно виглядає. Мій макіяж готовий. Зараз ще поділюся фаворитом ароматом. Ось такий аромат від Maison Margiela Beach Walk. Просто обожнюю. Ви не уявляєте, наскільки він смачний. У мене ще є така свічка, зараз я її теж запалювала. Я просто в захваті. У мене в кімнаті такий м- нереальний аромат стоїть. Це на сьогодні мій фаворит, користуюся просто кожного дня, і він неймовірний.
Клас. Все, макіяж готовий. А, ще залишилося надіти аксесуари. Будуть у мене сьогодні такі зелені гарні сережки. Не питайте, де купувала, десь просто якась біжутерія, взагалі не дорогі. Але подобаються. Все, я готова. Дякую, що зі мною збиралися. Напишіть, може, в коментарях свої фаворити, що вам зараз з косметики дуже подобається. І що, побачимось дуже скоро. <laughs> Пока!